Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком, сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик.
О-о-о, яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка одненька. О-о-о, яєчко одно.
А, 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 аж яблучка два. Два яблучка червоненькі, несе донечка для неньки. А, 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 аж яблучка два.
І, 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 а хлопчики три в калабаню упали і всі разом закричали. І, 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 тих хлопчиків три.
І, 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 лошачки малі, є у них чотири ніжки, коло воза йдуть пішки. І, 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 лошачки малі.
У-у-у, песик на шнурку, цуценяток п'ять кудлатих полягало біля хати. У-у-у, песик на шнурку.
Скоро, скоро мовить Ганка, скоро мовки спотиканки. Слово в слово, слава ловко, скоро мовить, скоро мовки. Скоро, скоро мовить Ганка, скоро мовки спотиканки. Слово в слово, слава ловко, скоро мовить, скоро мовки. Скоро, скоро мовить Ганка, скоро мовки спотиканки. Слово в слово, слава ловко, скоро мовить, скоро мовки.
Гоголь-моголь із яйця на сніданок їсть вівця.
Їхав Роман на аркані, загубив штани в бур'яні. Ха-ха-ха! Спіймали ховраха. Шу-шу-шу, не порушуй тишу. Ше-ше-ше, говоріть тихіше. Шовковий шнурок шурхотів у шухляді. Шовковий шнурок шурхотів у шухляді. Шовковий шнурок шурхотів у шухляді.
Карл у Клари вкрав корали, а Клара у Карла вкрала кларнет.
Карл у Клари вкрав корали, а Клара у Карла вкрала кларнет.
Карл у Клари вкрав корали, а Клара у Карла вкрала кларнет.
Карл у Клари вкрав корали, а Клара у Карла вкрала кларнет.
Тридцять три кораблі лавірували, лавірували, так і не вилавірували.
Тридцять три кораблі лавірували, лавірували, так і не вилавірували. Сидьма сом сам сидів, самого сома сум схопив, сім сусідів скликав сом, сміх і співи за столом. Сидьма сом сам сидів, самого сома сум схопив, сім сусідів скликав сом, сміх і співи за столом. Сидьма сом сам сидів, самого сома сум схопив, сім сусідів скликав сом, сміх і співи за столом. Сидьма сом сам сидів, самого сома сум схопив, сім сусідів скликав сом, сміх і співи за столом.
Уранці Ульяна Уласа ураз умивать узялася.
Улас утікав, ухилявся,
Учора уже умивався.
Аби руки й охота, буде зроблена робота.